Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, найперше вітаю усіх вас із професійним святом. Традиційно червень місяць кожного року, шостий день, коли ми вшановуємо ваші труди, коли ми дякуємо вам за твердість своєї думки, свого погляду, підбадьорення людей. Сьогоднішнє свято добавилося хвилюванням нічним. Ми всі переживали, молилися, воїни захищали наше місто. Але я собі поставив питання на основі тих проповідей, яких раніше говорив. Якщо в місті є праведник, чи збереже Господь місто це? Збереже. І якщо більше праведників, збереже. Чому сталося те, що ми знаємо, і те, що ми не знаємо, але побачимо? Ослабла молитва, зменшилося праведників, почали просто праздно жити, в храмі менше людей. Ті, хто ходив до російськ... до радянського храму, продовжує ходити. Є таке слово «все нормально». Оце приміняється до світогляду тих, хто сьогодні живе в тиловій Україні. Все нормально. До біди, яка в нас торкається через похорони наших воїнів, ми звикли. Я починаю помічати, коли є велелюдні похорони, а коли воїна ховає тільки родина. Це ми з вами. Я думаю, ніхто не хоче ще раз прожити подібну ніч в своєму майбутньому. Я це вам розказую, свої міркування, але адже ми з вами, церква і журналісти, укріпимо людей в вірі, підбадьоримо людей. Або будемо існувати так собі. Кожен буде казати, слава Богу, аби не гірше, або все нормально. Війна не закінчилась. Звичайно, що ми живемо в такий час, і сьогодні ми не відмінили шанувати вас. Ми не будемо відміняти жодного із свят, яке є. Ми будемо святкувати, ми будемо продовжувати жити, ми будемо продовжувати народжувати.
Попередня неділя в нашому соборі велика кількість хрестин була. Вперше за війну. Вінчання появилися. Люди хочуть створювати сім'ю, люди хочуть бути щасливими. Але велика частина ще в заляканості і в депресії. Нам з вами належить їх підбадьорити і надихнути. Ми віримо в перемогу. Ми віримо в перемогу не тільки зупинення війни, ми віримо в перемогу. Але ця віра наша повинна бути підтверджена нашою ревнісною працею кожен на своєму місці. Ревною. Не просто робити свою роботу, щоб заробляти гроші, а ревнісною своєю позицією в будь-чих, будь-яких моментах. На похороні це наша біда. Загиблий чийсь син, чоловік – це біда не тільки всієї України. Це в першу чергу біда Волині і біда окремо Луцька. Це не чуже горе, це наше з вами горе. Давайте не ставати байдужими, не ослаблювати молитву, не зменшувати оцього загального настрою кількістю праведників у нашому місті. Те, що прилетіло сьогодні, це, так, це підбадьорення нам і попередження. Так, вони, воно ще й зробило біди, але дякувати Богу, це біда матеріальна. Це виправимо. Саме головне, всі живі, а ті, хто постраждали, хай Господь дає їм здоров'я і швидкого одужання. Матеріальне – це дрібне. Головне – люди живі. Давайте підбадьорювати один одного, все робити для перемоги, все робити для того, щоб підбадьорювати тих, хто на фронті, підбадьорювати і тих, хто в тилу. Один одного підбадьорювати. І не забувати своїми лишнє празними заходами, лишнє празними. Посвяткувати треба, але є лишнє празні заходи, які все-таки треба, щоб було менше, щоб відчувався настрій бадьорий. Спортсмен добігає до кінця той, який завжди в спортивній формі. І він готовий здійснити свою вправу. Військовий той залишиться живий, який не розслабляє, в якого автомат почищений, зброя почищена і завжди заряджена. Наша з вами зброя – це слово. Воно повинно бути заряджене, заряджене енергією на життя, на народження, на сім'ю, на хрестину, на хрестини, на молитву посилену і, звичайно, на перемогу.
Тому хай милосердний Господь благословить нашу Волинь, наше місто, святитель Миколай, до якого нам треба бадьоріше стукатися. Він же захищав в свій час місто Луцьк. Чого його не турбуємо? Захищав, треба його турбувати. Ставте ікону Святого Миколая і турбуйте його. Як захищав колись, хай тепер так захищає наше місто. Бо без Божої допомоги, без захисту перемоги нам не дочекатись. Нашими силами поки не дуже це успішно виходить. Залишається надіятися на Бога і тих, кого нам Господь пошле. Тому прийміть мої вітання з вашим професійним святом. Рука ваша хай буде міцна, перо, хоча зараз більше клавіатура, чим перо, але перо хай буде для вас гострим, яке людей надихає жити, боротися і перемагати. Слава нашим журналістам і слава Україні! І смерть москалям!